Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Серго, і в сьогоднішньому відео ми будемо продовжувати проходити гру під назвою як День Перемоги чотири, граючи за нашу славну неньку, неньку Україну. Ну що ж, перед тим як розпочати наш випуск, хотів би я вам пояснити, чому відео на нашому каналі не виходило десь приблизно один тиждень. Причина, як би там я не говорив, досить простенька. А вона полягає в тому, що я працював на будівництві, працював я важко, працював я довго, десь приблизно два тижні я там працював, втомився. Так, як самі прекрасно розумієте, треба жити. YouTube, на превеликий жаль, як би мені того не хотілося, з великим бажанням, щоб я міг заробляти на YouTube, але це нереально, особливо на українському YouTube. Хоча, хоча через одні п'ять-сім років, можливо, і так. Ну, наразі це нереально, тож із-за того, що я приходив пізно вночі, мені доводилося не тільки там, не знаю, шановні мої, я навіть не міг пограти для себе, так як не мав часу, тому що треба було висипатись і йти на роботу. Думаю, мене багато з вас зрозуміє. Особливо дякую тим вірним підписникам, які чекають мої відео, які не, не дивлячись ні на що, сидять та не відписуються від каналу, так як не вважають, що він вже закинутий. Як би там не було, поясню вам таку ситуацію, яка в нас сталася в віртуальному світі. В Російській Федерації йде громадянська війна між демократичною Росією та путінським режимом. А на Близькому Сході в Турції також іде громадянська війна, це між демократичною Турцією та колишнім режимом Ердогана. А в Сирії настав мир. Ірак взяв собі східну частину Сирії і тепер є найбільш потенційним таким державою, зрівнюючи себе з Саудівською Аравією, яка фактично контролює Близький Схід. А в Лівії завершується громадянський конфлікт, який триває там з п'ятнадцятого року, на дворі в нас першого січня сімнадцятого року. А велику маю надію, що Україна в сімнадцятому році стане там членом ЄС, Європейського Союзу, а будемо сподіватися на це, так як ми кинули заявку на вступ до там, Європейського Союзу. Загалом на, в новому світі нічого не відбувається. Російська Федерація, до речі, досить таких напружених відносинах із Сполученими Штатами Америки. Подивимося, що в нас є із блоками. Як ви бачите, китайська сфера впливу розширилася за рахунок російських територій, тобто Китай і Росія вступили в один союз і тепер є найбільшою такою військово-політичним блоком, який загрожує миру, миру та стабільності в цілому світі. А в чому полягає задача наша в сьогоднішньому випуску? Перш за все, я сформував привід до війни проти Російської Федерації за повернення Кримського полуострова. Ми, звісно ж, будемо це робити, призиваємо всіх союзників, які будуть вступатися за нас у війні, і починається війна України проти Росії.
Це війна за Крим, так як Крим є невід'ємною частиною України, я хочу наголосити тим особливо підписникам і глядачам, які дивляться мене з Російської Федерації або які прихильні до Росії, а щоб ви мені не писали в коментах, що я там хохол херню городить. Ну, щось типу в тому роді, що Крим це ета Росія або щось там далі. Так як є це відео не політичного характера, сам я є людина така досить простенька, не хотів би я відображати свої політичні погляди, тим більше їх і змішувати із іграми. Ви прекрасно розумієте, що це лише маркетинг. Надіюся, що ви поставитеся до цього з розумінням і вам буде подобатися відео, тому що, перш за все, відео оцінюють по контенту, тобто по якістю даного, ну, контенту відео, одним словом. І так, розпочалася у нас велика війна, війна, яка дуже важлива для України. Я буду продовжувати цей проект, який от супер. А нас підтримують такі країни, як Болгарія, Албанія, Греція, Румунія, Латві... Латвія, Естонія, Литва. А ці країни, які вже вступилися за нас у цій війні, і подивимося, хто ще буде вступатися за нас у війні, боротися проти Російської Федерації. Так, є в нас чудова нагода піти, піти в атаку. Що ми в свою чергу будемо робити? Треба перш за все взяти Брянськ і йти на Москву. Як я бачу, шановні мої, досить непогано у нас йдуть справи, тому що, от самі гляньте. А гляньте на ту позицію, що у нас є тепер непогана. Так як Російська Федерація воює у громадянській війні, думаю, для нас чудова нагода є тепер виграти навіть війну проти Російської Федерації, так як вони воюють на два фронти. На два фронти важко воювати, тим більше, якщо це війна сама ж у середині держави, а по-друге, в них досить не такі погані відносини самі, із самим світом. А тож, скажу наступне, що якщо ми виграємо цю війну проти Російської Федерації, то я фактично завершу цей проект, так як ми вже вступили в НАТО, ми змогли повернути Луганську та Донецьку областей, то що залишається нам зробити, це, звісно, вступити в Європейський Союз та повернути собі Крим, хоча там силою, хоча і ні. А загалом давайте будемо боротися за Кримський полуострів. Підемо в Керченську затоку. Як я бачу, от подивіться, государство Франція хоче приєднатися до нас у цій війні. Звісно ж, ми йдемо на поступки. А Британія, Німеччина та Італія також приєднуються до війни проти Російської Федерації. Це третя світова війна, від якої буде залежати мир, стабільність та добробут цілого світу. А двадцять чотири відсотки такої світової напруги. А Російська Федерація буде старатися робити все, що від них залежить, щоб перемогти Україну, вторгнутися на саму ж українську державу і взагалі зробити все так, аби нам було погано навіть у віртуальному світі. Цього дозволити не треба, ми будемо старатися бити ефективно, бити будемо швидко, використовуючи тактику Black String, от ні хрена собі. В Сполучених Штатах Америки, до речі, відбувається громадянська... Хоча ні. А чому ж вони...
Так, так, так. Я ж не зрозумів. Не зрозумів я ні хрена. Я думав, у них відбувається там громадянська війна, тому що конфедеративні Сполучені Штати Америки, думаю, вже імперіалізм переміг. Ну, як би там не було, шановні мої, давайте краще, знаєте, що ж ми зробимо? Ми, звісно ж, будемо бити Російську Федерацію тепер, коли в нас є така чудова нагода, а це робити. Наступати по лініях, різних лініях там фронту. В першу чергу, подивіться, моя така ціль – це взяти Курську область і двигати всіми своїми військами на Москву. Так як якщо ми візьмемо Москву, то для нас завершиться ця кровопролитна війна, яка нічому нікому не потрібна, тим більше в Європі. А не дивлячись на те, на те, що це третя світова війна, війна за Крим, Російська Федерація не прийняла ультиматум Сполучених Штатів Америки за те, щоб вони повернули Крим до України. А от і розпочалася така війна, яка буде залежати від того, чи витримає Росія всі поклики так, долі або ще щось. Тому що я особисто, знаєте, не дуже б хотів воювати з Росією, так як дуже послабляться наші позиції, взагалі саму нашу Україну. Ну але це єдиний вихід, щоб повернути собі Крим на даному етапі, тож чому би і ні? Ну чому би справді повоювати із Російською Федерацією? Тим більше, що у нас є армія, яка досить за останні два роки непогано себе таки проявила. Тому, але ж рахуючи з того, що ми витримали удари від Л Н Р та Д Н Р, не дали їм розповсюджувати свій вплив. Ну а по-друге, протистояти проти Російської Федерації досить загрозливо. Хотілося б заключити мир із ворогом, мир, який буде... Ох, де ти йдеш, друже? Тобі туди абсолютно не треба йти, тому що, по-перше, вони зараз нас оточать. Давайте краще так підеш, хоча я і змалював собі батл-план, але цей батл-план, дорогі мої друзі, не потрібний. Мені треба прорвати, от дивіться, Курськ взятий. Те, що Курськ взятий, це дуже хороша новина, підемо на Орел. А після того, як ми візьмемо на Орел, давайте от до Москви таки і недалеко залишилося. А будемо всіма силами старатися взяти Москву, і після цього надіюся, що вони завершать цю війну. Так, Словенія вступилася за нас в війну, а Португалія, Іспанія, Люксембург, ці країни також за нас заступились. Угорщина хоче нам оказати допомогу. А можу сказати, всі європейські країни тепер воюють проти Російської Федерації. Подивіться, плюс до того, Румунія надала нам тринадцять дивізій, які дуже допоможуть мені воювати і боротися проти Російської Федерації. А звісно ж, ми їх направляємо по московському напрямку, так як взяти Москву – це першочергове моє завдання. Ісландія, Польща, Приєдналися і Чехія, Хорватія, Данія, Нідерланди, Ісландія, о, я вже казав. А ну, взагалі всі союзники НАТО вступилися за нас. Дуже добре те, що і хотілося б мені, чесно, аби демократична Росія перемогла у цій війні. Це для мене було б прекрасно. А так як війна ця розпочиналася лише завдяки тому, що в Російській Федерації відбувається громадянська війна, бо інакше я б навряд чи зміг навіть із НАТО перемогти там Росію. Так як це лише віртуальний світ, в нас не є там потужної армії, досить такої, яка б могла конкурувати з Росією. Але як би там не було, наразі ми досить непогано себе так проявляємо у цьому військово-політичному конфлікті проти Китайської Республіки, а також проти Російської Федерації. А надіюся, що ми вступимо в Є С, якщо не вступимо, то це буде прикро. А якщо ми переможемо Російську Федерацію, то не надійтеся на те, що я лише візьму собі Крим і так легко здам всі позиції, які я захопив проти Російської Федерації. Ні, ми будемо воювати, ми візьмемо собі Кубанську область, якщо це буде така в нас нагода, з'явиться при першій, звісно ж, можливості, і всі ті території, на які претендувала Україна і претендує по, по цей день. Так, до Москви важко дійти. Я б сказав, навіть дуже важко до Москви дійти. тридцять п'ять відсотків світової напруги вже в нас є, на превеликий жаль, ну але ця війна дуже уж потрібна була нашій славній Україні. А битва за Севастополь ключова, можу сказати навіть так. А так як із-за Криму все розпочиналося, і на ньому, думаю, все і закінчиться. Радар, вже в нас є радар. Давайте тепер будемо вивчати, ну, промисловість. Промисловість у нас щось і вивчається вже. Давайте піхоту трошки підтягнемо. Було б чудненько. На Брянськ і на Москву. Я не знаю, скільки цей випуск буде, але я сподіваюся, що хоча б завершимо на тій ноті, що я наблизився максимально там близько до Москви. А так, йдемо на Орел. Взяття Орела досить, якщо чесно, також є задача одна з ключових, тому що взяти всі військово-промислові такі зони Російської Федерації, це непогано відобразилося нас, для нас, а так як до Москви ще до хрена й більше треба, блін, прямувати. Воронеж узяти би, але тут у нас не є досить гідної армії, яка допомогла мені взяти Воронезьку область. Зате ми йдемо на Керченську область і візьмемо Керченську переправу, яку вже обороняють тисяча, це кілька там є їхніх солдат. А, так, тут у нас усе добре. Давайте візьмемо собі ініціативу на Севастопольському напрямкові, бо після того, як ми візьмемо Крим, то сконцентруємо свою увагу на московському напрямкові наших військ. А хоча так, подивіться, непогано. От дійсності непогано, не розумію, чому ж Куди ж, чого ж вони не йдуть, чого ж вони не воюють за нас? От Германія, Німеччина точніше, відправила величезну армію. Ну, да, навіть в Калінінграді, от подивіться, навіть в Калінінградській області польські війська, які оточили із там литовськими військами цю область, не наступають. Ну як же ж це так? Ну як от тупить досить комп'ютерний інтелект. Хотілося б, що, звісно ж, цього не було. Статус проти війни з Російською Федерацією. У нас із нашого боку вже загибло десь приблизно на десять тисяч вояків, з їхнього боку лише чотириста сімдесят п'ять військових, які вже померли. Дуже шкода. З боку союзників жодного із солдатів не померли у цій війні. Будемо, звісно ж, і далі воювати, старатися відбитись, взяти Брянськ, піти на Орел і піти якомога ближче, наблизитися до Москви. Хоча взяття навіть Москви не гарантує нам того, що Росія підпише з нами умови про мир. Надіюся на те, що хоча б так і буде. Так, візьмемо, звісно ж, Брянськ. Так як прорвали ми лінію оборони в Орел, і двигати, звісно ж, будемо далі. Так, взяли ми Орел і підемо, звісно ж, беремо ми, точніше, Брянськ. А так, на Москву ще досить далеченько. Давайте візьмемо ще й Тулу е, в придачу. Було б чудненько. Не дати треба себе і, можу сказати так, оточити, тому що якщо я, не дай Бог, зроблю якийсь неправильний крок, то для мене він буде катастрофічний. Адже Російська Федерація може контр... зробити контрнаступальну операцію і вдарити в ту область, яка найменше захищена. Подивіться, в Кримському напрямку іде досить непогані у нас справи тут, не дивлячись на те, що майже весь Кримський полуострів перебуває тепер під контролем українських військ. Але ще в Севастополі бореться російська армія, яка налічує досить там десь приблизно десять-п'ятнадцять тисячну армію, а плюс до того сама ж Керченська переправа є небезпечним таким, небезпечною зоною, адже, ну хоча ні, не є вона небезпечною. Надіюся дуже на те, що демократична Росія візьме контрнаступальну ініціативу і вдарить по самій же ж таки Росії. І з боку Латвії відбуваються більш-менш хороші зміни, вже проривають трошки кордон. Я б надав ленд-лізу нашим союзникам, таким як демократичній Росії. Якщо це може зробити, то чом би і ні. Давайте заключимо пакт про ненапад із демократичною Росією, а також дамо їм право проходу і візьмемо, візьмемо від них право проходу, бо це є єдиний спосіб налагодити хороші відносини із новою ж таки, надіюся, Росією, від якої І з якою, точніше, я б хотів лише е, дружити і мирно співіснувати. А так, ленд-лізу, якщо можеш, то так. Але у нас нема, от дивіться, у нас особо, то, знаєте, і нема таких. Ну, давайте, давайте танки хоча б по сто один раз. Я їм ось так дам от танків. Надіюся, вони їм допоможуть у протистоянні проти путінського режиму. А до Москви ми наближаємо, наближаємося і наближаємося так досить інтенсивними кроками. Я б не сказав, що фронт взагалі там завмер або ще щось. Ми прямуємо на Москву. Я надіюся, що в цьому випуску ми візьмемо е, столицю Російської Федерації. Потім, звісно ж, завершимо цей випуск і наступному, наступній серії я покажу вам, як ми вже будемо там взяти різні провінції. Ох, ніхрена собі. Керченська затока перебуває під нашим контролем. Будемо і надалі штурмувати її. Давайте сконцентруємо свою увагу повністю на Севастополі, адже оборона Севастополя, як із багатьох історичних довідників, не раз російські там українські солдати боронили столицю Кримської, Кримського ханства колись, як Севастополь, хоча не вистачає нам ударної техніки. Також Керченську затоку штурмувати не будемо, тому що російські війська непогано себе там укріпили. Як я бачу, є в нас е, румунська дивізія, яка буде прямувати в Крим. Наближаємося ми, наближаємося ми ось сюди. Добре було б, от я б навіть так сказав, якби ми оточили ось таку невеличку армію російських військ, які налічують десь дві дивізії. Підемо, звісно ж, на Московську область. Загалом війна йде, я навіть і не очікував, що ми так добре будемо воювати проти Росії в теперішніх умовах. Можливо, це демократизація так на неї повпливала, можливо, це те, що Сполучені Штати Америки повпливали на неї тими санкціями, які в них є тепер. Бог його знає, але факт залишається фактом, ми ефективно воюємо проти Росії, особливо в напрямку на Москву. Тут також добре укріпили свої позиції, тож згодом можу сказати, що і Воронізька область паде під нашим тиском. Загалом війна йде для нас так, як я собі думав. Надіюся, якщо це буде так і далі йти, то для нас гарантований хороший результат у цій війні. А так, добре. Беремо потихеньку, йдемо на Тулу, а потім уже подивіться, на Москву залишається ще зовсім трошки, що я б сказав, дуже мале, дуже так маленько взяти трошки, щоб взяти саму ж Москву. Підемо на Смоленськ з цього напрямку. Надіюся, що білоруська армія не вторгнеться на Україну, але так як вони не є в альянсі з Російською Федерацією, то чому ж таки Білорусі воювати проти України? Нема ніякого сенсу. Подивимося, ні. Я не підтримую демократичну Білорусію.
Взагалі, я як людина досить добре відношуся до білоруського народу, так ми ж всі браття слов'яни, на превеликий жаль, ця політика так і зробила із нас ворогів, але згодом, як показує історія, згодом все стає на свої міста і лише залишається зовсім трошки, щоб, ну, можу сказати, десь приблизно точно через п'ять-сім років, а Бог його знає, як буде політика. Головне, щоб не було там Третьої світової війни, яка абсолютно нікому не потрібна. А давайте підемо на Москву і наближаємося до Тули, взяти Брянськ, а це ще один ключовий такий регіон російських військ. Хотілося б, щоб хтось ударив по них зброю атомною бомбою, так як у них є шістдесят п'ять відсотків єдинства в народі. Наші відносини дуже погані, і це не дивно. Так, наближаємося ще, наближаємося точніше. Бляха, не подобається мені, ось, адже з Донецько-Луганських напрямків справи то в нас не особо то йдуть так, як треба, а не дивлячись на те, що там у самої ж Росії погано йдуть справи проти, подивіться, демократичних військ. Ну, надіюся, що згодом я це зможу якось виправдати ось таку ситуацію на фронті. А взяти Севастополь дуже б необхідно. Давайте швидше направляйте свої війська. Ось це румунські добровольці, ну як румунська армія, яка допомагає мені тепер воювати проти Росії. Беремо ми потихеньку собі Тулу, ще один ключовий регіон російських військ, Російської Федерації. А добре було б взяти, от подивіться, ось цей аеродром. Є можливість підняти свою економіку, промишленість. Давайте краще візьмемо і те, що ми будемо більше от видобудовувати піхотного спорядження. Але я не розумію, чому ж у нас очки лідерства не виходять, політична влада. Оце мене бентежить досить. Ну, окупація трошки там занимає. Я б сказав навіть нічого. Давайте ж, друзі, атакуйте ворога, не дайте йому іще взяти ініціативу в свої руки. Брянськ взяли, підемо сюди, двигаємо свої війська на Смоленськ, також залишилося зовсім трохи. І, думаю, Москва вже під нашим контролем буде скоро. А так, як я бачу, от дивіться, демократична Росія взяла контрнаступальну операцію за допомогою німецьких військ, які тепер будуть прямувати, можливо, таки на Санкт-Петербург, а також Латвії, яка прориває лінію фронту. Ще б хотілося б, щоб якось десь всередині самої ж Росії відбувалося зіткнення із ними. Але, на превеликий жаль, цього нема. Тож доводиться, от взяли ми Воронеж, як говориться, Москва-Воронеж, хер <laughs> догониш. Так, ідемо ще далі.
Давайте ж скоріше, скоріше, мої любі друзі. Саме головне взяти її і заключити, можливо, мирний договір. Хоча мирний договір там ніякий. Ох, ні хрена собі. Ні. Я думав, ми взяли Севастополь, але на превеликий жаль цього таки не сталося. Глянемо, що у нас є в внутрішній політиці, і побачимо, що ми будемо мати в наступному. Румунія втратила тисячу військ, п'ятсот тридцять сім солдат померло від Латвії. Сама ж Україна втратила сорок шість тисяч військ, а Російська Федерація тридцять чотири. Не дивлячись на те, що ми виграємо в цьому конфліктові, а можу сказати, що Російська Федерація програє, але сорок шість тисяч солдат, які померли в нас, досить велика така цифра. А Калінінградська область також втрачає свої позиції, тому що Польща бере цю область, і це, і це добре. Це б я сказав дуже добре. Ну, думаю, на цьому я буду прощатись, тому що балакати і так нема про що, по-перше, а по-друге, краще робити коротенький випуск, але прикладуватися з нею, з, до них із душою, зробити якийсь там хороший е, монтаж, щоб не було там різних моїх е, тупаків ось таких. Ну і до того ж я давненько не знімав відео, трохи відвик від цього. А з вами, як завжди, був Серго. До побачення всім, та хай вам щастить.